Вітаю! Ми знаходимося в селі Віта Поштова. Це наш новий участок. Там вулиця Звенигородська і поворот іде на вулицю Кільцева. З цієї сторони, де стовби, вулиця Васильківська. Там далі вона вже забудована. Майже вся. Тут залишилось буквально декілька пустих участків. Тут ми плануємо будівництво 6 будинків. Квадратура будинків буде 130, 133, може, побудуємо один 143 квадрати. Що таке місце. Є дерева навкруги. Вулиця Васильківська пішла в ту сторону. Значить, участок починається отут. І отам от стовпчик. Тут буде 30 соток. На цих 30 сотках ми будемо розміщати 6 будинків. Буде 6 ділянок. Отут робимо вулицю. По ліву сторону буде 3 будинки по 4,5 сотки. І по праву сторону буде один участок 4 з хвостиком, другий 4,5, а третій буде 5,7. Ми ще подивимося, як розміщати все. План у нас вже є затверджений. Але коли приступимо до будівництва, там будуть корекції невеликі. Це вулиця Кільцева. Зараз займаємось вирівнюванням площадки. Електрику вже провели. Скоро почнемо будівництво. В разі зацікавленості звертайтесь, проконсультуємо, покажемо проекти, покажемо земельні ділянки, як буде на плані, як в реальності. Поставимо стовпчики і все буде видно. Вони є, отам от ті стовпчики, але ще по ділянкам не розділені. Тому, кому цікаво, звертайтесь.